Дорогі брати та сестри, радий вітати вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні е, хочеться поговорити на дуже, як на мене, важливу тему на сьогоднішній день. Ми сьогодні дуже багато по засобам масової інформації і так далі, або там через спільні розмови ми чуємо про ту кількість несправедливості, ту кількість болю, яка оточує нас, яка навколо нас. Щодня ми стикаємось з дуже великим ось таким потоком новин. І, знаєте, наш розум, він починає захищатися. Ми починаємо ніби закриватися, або, можливо, ви згадаєте себе, коли ви там бачите вже якусь іще одну погану новину, ви стараєтесь її швидко кудись перелиснути, щоб її вже не бачити, або перемкнути канал, або перемкнути радіо. І щоб не зійти з розуму, людина старається якось від цього відштовхнутися або сказати, що ми до цього не маємо ніякого відношення. Ми бачимо сьогодні беззаконня настільки, що на пам'ять можна згадати слова Ісуса, які записані в Євангелії від Матфія, двадцять четвертим розділом, дванадцятим віршем. Там написано так, Ісус каже, «І через розмноження беззаконня охолоне любов багатьох». Ми часто думаємо, що протилежність слова «любов» – це є ненависть. Але насправді ще однією протилежністю слова «любов» є байдужість. Сьогодні ця байдужість, вона руйнує не тільки стосунки з Богом, а ця байдужість, вона руйнує стосунки з людьми. Як каже Яків, Якова четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Отже, хто знає, як чинити добро, але не чинить, він пише, тому гріх. Здавалося, ну, можна до Якова претензію пред'явити. Каже, Яків, ти можеш трошки детальніше поясни, от як Павло там, да, розписує, прям, що значить, е, чому ти називаєш це гріхом. Але ми бачимо, що Яків, він ставить ось таку точку, крапку, він дуже конкретний. Якщо ви почитаєте повністю те, що він пише, він дуже конкретний в своїх висловах. Він пише, хто не чинить добро, хто знає, але не чинить, він каже, тому гріх.
Сьогодні відсутність любові, вона призводить до розлучень в сімей, вона призводить до руйнування відносин з Богом, а це призводить до духовного занепаду. Інколи ми в Біблії навіть бачимо приклади, коли байдужість приводила до руйнувань цілих народів і цілих країн. Поступово людина, знаходячись в такому стані, вона може прийти ось до такого моменту, коли все, що відбувається навколо, її не хвилює. Мені байдуже, що там відбувається у когось, або що мені каже Бог. Сьогодні одна з речей, яку дьявол хоче принести в наше життя, це щоб ми стали байдужими і не зацікавлені в Божій справі. Духовна байдужість – це коли віруючий, він може зсередини ходити до церкви, молитися, але всередині в нього може бути пустота. Немає, може не бути тієї першої любові, того першого запалу, який був перед, після покаяння. Коли людина перше прийшла, вона, знаєте, горить служінням, її такого може не бути з часом. Людина може молитися, відвідувати богослужіння, але для людини це може бути лише традицією, лише звичкою, а не щирим виявом Божої любові. Саме про це Господь говорить в книзі Об'явлення, третім розділом з п'ятнадцятого по двадцятий вірш. Він там звертається до Лаодикійської церкви, і він пише там такі слова. Він каже: «Знаю діла твої». Зверніть увагу, він не пише «знаю твої думки», «знаю твої наміри». Він каже: «Я знаю діла твої». Знаєте, ми можемо обманювати людей, але ми не обманемо Бога. Бо Бог, Він бачить наше серце, Він бачить нас зсередини. І Він пише: «Я знаю діла твої, ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або гарячий, або холодний. Але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх». Для того, щоб нам розібратися, про що тут пише, про що тут каже нам Ісус, нам потрібно звернутися до історії і подивитися, що ж це за місто було таке Лаодикія. Можна вивести, якщо там вийде слайди на екран, вивести?
Місто Ладиокія було дуже багатим містом у Малій Азії. Зараз вона, якщо зараз там подивитися на карту, вона знаходиться на території сучасної Туреччини. Це місто, воно славилось банками. Можна наступний слайд? У них було дуже багато банків, там люди були заможними. У них були гроші, тому було багато банків, де зберігали гроші. Вони славились чорною вовною, це були такі чорні вівці чорного кольору, і з них добували дуже дорогу чорну вовну. Також це місто славилось лікувальною, лікувальним кремом для очей. Але в місті була єдина велика проблема – у них не було нормальної води. Справа в тому, що е, сучас, е, сучасне місто Ладиокія, поряд з ним знаходилось інше місто, яке називалось Ієраполь. І в цьому місці Ієраполі там були гарячі, е, була гаряча вода, гарячі джерела. І з цього місця по акведуку, хто не знає, що таке акведук, ось це така споруда. По такій споруді вона збудована під спеціальним нахилом. Вода з верхньої точки, вона поступово-поступово текла в місто Ладиокію. Вода на початку вона була гарячою, але поступово проходячи по цьому мосту, да, тільки це місце не для машин, а для води, вода починала охолоджуватись. І до людей вона доходила теплою. Якщо хтось із вас колись замовляв воду джерельну, там, можливо, ви чули від е, продавців таку річ, що вода, яка знаходиться на глибині, вода, яка ніколи не бачила сонячного світла, коли її поставити на сонячне світло, вона починає пліснявіти, покриватись пліснявою. Це тому, що на неї діє ультрафіолет. У ці акведуки вони були відкритими, і сонячне проміння, воно напряму попадало на цю воду. І коли ця вода доходила до людей, вона не була холодною, вона не була гарячою, вона була теплою і з дуже неприємним присмаком. Тому Ісус, Він навмисно використовує цю модель, цю деталь. Він каже, ти ні холодний і не гарячий. Ти не освіжаєш, ти не можеш освіжити, як освіжає холодна вода. Ти не зцілюєш, як гаряча вода. Ти просто теплий. Він пише, то викину тебе з уст моїх. Ми можемо згадати себе, коли ви п'єте несмачну воду, хочеться її виплюнути. Він пише, ти як та тепла вода, яку хочеться виплюнути.
Логіка Бога полягає не в тому, яка ти вода, гаряча чи холодна, бо ми всі різні в церкві. Біблія пише, що хтось глиняна посуда, хтось золота посуда. Логіка Бога полягає в тому, що чи може господар тебе використати. Бо будь-яка вода підійде, чи то холодна, чи то гаряча, будь-яка вода потрібна. Має значення сьогодні, чи я готовий виконувати свою функцію, чи то як гаряча вода, чи то як холодна вода. Чи, можливо, я як тепла вода, я непридатний, я не байдужий. Точніше, я байдужий. В Біблії є дуже багато прикладів байдужого ставлення як до Божого Слова, так і до ближнього. Ми можемо згадати притчу про доброго самарянина. Ми пам'ятаємо, що коли священник з левитом вони йшли, вони бачили цього побиту людину, вони пройшли мимо. Вони не були злими. Вони не робили нічого поганого з цим чоловіком. Вони просто пройшли мимо. Ми можемо згадати історію про Ноя і ковчег. Коли Ной звертається до всього народу, він каже, Бог пошле потоп. Що робить народ? Він насміхається. Народ був байдужим до того, що казав Бог. В книзі Неємії там написано, що Неємія, коли почув, що сталося з його рідним містом Єрусалим, він почав плакати. Він постився, він не їв, він хвилювався, він молився до Бога за своє місце, за своє місто. А який сьогодні Божий заклик до нас? Читаючи далі Об'явлення, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш, там пишеться: «Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся». Ісус звертається до церкви, Він не звертається до якихось грішників, Він звертається до церкви, до Лаодикійської церкви. І Він каже церкві, покайтеся. Ти думаєш, ти, Ісус, ти точно, ну, ти впевнений в цьому? Тут нібито в церкві зібрані люди, які колись покаялись. Але ні, заклик Ісуса, він дуже чіткий. Він каже, кого я люблю, того докараю і караю, будь же ревний і покайся.
Далі він пише: ось стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Багато людей неправильно тлумачать це місце. Вони кажуть, що це Бог звертається тут до грішників. Але ні, післання написано до церкви, до Лаодикійської церкви. І він стучиться в двері цієї церкви, і він шукає в цій церкві небайдужих людей. Він стучиться, і він пише, він каже, хто почує голос мій і відчинить двері, то я ввійду. Знаєте, в цьому в будинку, до якого стучиться Ісус, люди можуть молитися, люди можуть поститися, але в цьому будинку може не бути Ісуса. Можливо, те, що люди роблять, можливо, те, як люди моляться, це всього лише сьогодні традиція для нас. Ну, тому що мої батьки так робили. Можливо, я ходжу до церкви, тому що мої батьки так робили. Тому що це вже так заведено кожної неділі відвідувати церкву. Але Христос стучиться до таких нас, байдужих людей. Він стучиться в ці двері. І Він каже, хто відчинить, я зайду і буду з ним вечеряти, а він зі мною. Далі він пише, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на його престолі. Ви помітили, як Ісус нібито міняє тему. Тут він каже спочатку про воду, потім він каже про двері, а тут він каже про якогось переможця. Я хочу задати вам питання, чи ви бачили колись спортсмена, який хоче виграти і при цьому не тренується? Скажіть, чи може людина, яка не тренується, не, е, там, е, не слідкує за своїм раціоном, перемогти в змаганнях? Там дитина кричить «ні». <laughs> Діти знають правильну відповідь. Для того, щоб перемагати, потрібно не бути байдужим до тренувань і до правильного харчо, до правильного раціону. У нас є наш боксер Олександр Усик. Якщо ви подивитесь його інтерв'ю, він там розповідає, що він робить для того, щоб тренуватися. Він каже, що у нього є певний раціон, у нього є певна дієта, у нього є певні види силових навантажень. Він, Ісус пише, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на престолі його.
Сьогодні для нас Ісус є найвищим і найкращим прикладом небайдужості, а любові. Христос, будучи у славі Отця там на небі, Він маючи все, Він нічому собі не потребував, Він бере звідти з неба, спускається до нас грішних, до нас байдужих. Він ходить по цій землі, Він оздоровлює і приносить себе в жертву. Це найвищий прояв любові, який ми сьогодні маємо, найвищий приклад, до якого ми маємо прагнути. Він пише, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем. Цей уривок, він закінчується такими словами. двадцять другий вірш. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Це післання, воно написано до Лаодикійської церкви. Але зверніть увагу на останній вірш. Він, Ісус каже, хто має вухо, нехай слухає. Це каже про те, що Бог звертається сьогодні і до нас з вами, до тих, хто хоче слухати голоса Бога. Бог хоче, щоб ми його почули. Він стучить настільки сильно, що Він хоче, щоб ми його почули. Він не ломиться в двері до нас. На завершення наших роздумів я хочу прочитати уривок з Євангелія від Матфія, який яскраво розкриває, що очікує людей, про яких ми сьогодні говорили. Це записано в Євангелії від Матфія, двадцять п'ятий розділ, ми прочитаємо з тридцять четвертого по сорок шостий вірші. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді, тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що ви зробили одному з найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, і ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, і ви не одягнули мене, був хворим у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на вічне життя. Хочеться сьогодні побажати всім нам, щоб ми залишилися в числі отих праведників, які сядуть на престолі разом з нашим Богом. Ми маємо вчитися у Христа, який не був байдужим до нас, бути небайдужими в нашому житті. Давайте будемо молитися і просити Бога за це, щоб Він дав вам нам сили і любові, яку має тільки Він. Амінь. Батько наш Небесний, ми схиляємось перед Тобою, ми дякуємо Тобі за те, що Ти виявив до нас, таких немічних, таких нещасних, свою любов. Ми були байдужими, Господи, і такими є, але ми просимо Тебе, щоб Ти змінював наші серця, змінював нас, щоб ми дійсно були тими, кого Ти не виплюнеш, а, того, а тими, кого Ти приймеш до себе. За це просимо в ім'я Твоє. Амінь.